ДТЕК Одеські електромережі – це оператор системи розподілу. Тобто ми не займаємось не постачанням електричної енергії, ми не займаємось генерацією електричної енергії. Ми відповідаємо за мережі для того, щоб струм від великих підстанцій НЕК «Укренерго» добігав до домівок наших клієнтів, закладів, установ, у тому числі водоканалів, котелень, лікарень, тобто всі критичної інфраструктури або об'єктів життєзабезпечення, які ми вважаємо знаходяться на нашій території. Саме ми відповідаємо за розбудову, модернізацію, нове будівництво електричних мереж розподілу. Ми займаємось управлінням мережою, тобто диспетчеризацією тих мереж, які належать нам. Ми обліковуємо електроенергію, яку споживають наші клієнти. На сьогодні в нас майже мільйон побутових клієнтів і 36 тисяч юридичних осіб. На сьогодні наша компанія готова до проходження зимового періоду. Для цього ми відремонтували 687 об'єктів розподільчих мереж, майже 70 об'єктів високовольтних мереж, розчистили від чагарників та сухостію 1578 кілометрів трас повітряних ліній, відремонтували більше тисячі кабельних ліній, тобто випробували. Якщо вони пройшли випробування, добре, якщо ні, ми їх відремонтували, знову випробували і впевнені, що всі об'єкти критичної інфраструктури та домівки наших клієнтів, які живляться від цих кабельних ліній, будуть безперервно під напругою. Крім того, ми відремонтували ще і більше 2000 кілометрів наших ліній електропередачі. Щодо аварійності в мережах. Ми зробили перед початком сезону певний аналіз. Ми розуміємо, що десь 42% аварій на наших мережах стаються завдяки тому, що заростають траси повітряних ліній, і саме для цього ми їх розчищали. Десь рівна доля впливу 21 і 22% відповідно, це відбувається аварії на мережах у зв'язку з зношеністю електричних мереж та комутаційних апаратів, і 20% має вплив негода, яка все ж таки іноді буває на території нашої області. 12% аварій стаються в наших мережах завдяки тому, що отримують вплив Від аварій на мережах інших клієнтів, тобто є мережі, які належать не нам і не завжди там добре експлуатуються. Тому вплив є, і ми разом з нашими клієнтами, які мають на своєму балансі ці мережі, робимо так, щоб вплив цей зменшити. Ну і остаточно 5% впливу надають саме ті аварії, які виникають у зв'язку з тим, що наші комутаційні апарати дуже велику кількість разів вмикались і вимикались під повне навантаження минулого періоду, тому це ми теж розуміємо. Але протягом майже 10 місяців ми зробили так, щоб на 100% бути готовими до початку опалювального періоду. І на сьогодні ми до цього готові. Для того, щоб запобігти аварійним відключенням світла, ми провели аудит обладнання, ми створили резервні запаси майже на 15 мільйонів гривень. 11 мільйонів гривень – це матеріали та обладнання, які нам необхідні для аварійно-відновлювальних робот. І 4 мільйони – це паливно-мастильні матеріали для того, щоб наша техніка все ж таки доїжджала до місця пошкодження і ми дуже швидко його ліквідували. Крім того, всі наші 206 аварійно-відновлювальних бригад чергують 24/7. Крім того, ми пропрацювали графіки можливих обмежень. За час повномасштабного вторгнення в нас пошкоджено або зруйновано було в компанії 107 енергооб'єктів. Ну, ви ж розумієте, що майже кожного дня в нас якісь там обстріли або нальоти. Ми повернули світло 108 тисячам родин. Тільки за вересень та жовтень ця цифра складає 1144 родини, тобто поновили. І всі об'єкти, які належать компанії, які були пошкоджені або зруйновані, ми відремонтували до працездатного стану. Там, де це було неможливо, ми перемкнули живлення клієнтів на інші джерела живлення. Ну, а дуже ретельно розповідати, де і як ми захищаємо наші об'єкти, я не буду з зрозумілих причин, але ми цим займаємось на протязі року разом з владою, робимо так, щоб наші об'єкти мали стійкість. Дійсно, ми проаналізували ситуацію, яка була минулої зими, і на сьогодні саме завдяки тому, що об'єкти критичної інфраструктури оснащаються засобами автономного живлення, ми розуміємо, що ці об'єкти в змозі вимикати. Тому сподіваємось, що Якщо буде потреба і НЕК «Укренерго», який займається балансуванням енергосистеми, розуміє її стан, надасть команду на обмеження, то ми зробимо так, щоб всі обмеження були справедливішими та найкоротшими. На сьогодні в країні немає дефіциту електричної енергії. Крім того, в нашій області немає мережевих обмежень, тому НЕК «Укренерго» не доводить до підприємств, які займаються розподілом електричної енергії, лімітів на споживання електричної енергії. Але якщо це знадобиться, то ми обов'язково сповістимо вас через наші канали комунікації. Але відкрию вам велику таємницю: жодного дня енергетика не працює без наявності протиаварійних графіків. Їх дуже багата кількість, вони розробляються і кожного року з 1 жовтня по 30 вересня живуть одні графіки, потім нові графіки, які складаються на завдання, які отримують наші, ну, компанії аналогічні наші, з 1 жовтня вступають в силу. І так кожного року. Це було до війни, це попри війну і це буде після війни. Тому жодного дня без графіку немає. Але сьогодні вони не застосовуються. Дійсно, <clears throat> в минулому році там були помилки в наших графіках, і не всі клієнти відображалися. Але ми продовжуємо втілювати в нашій компанії нові програмні продукти. Помилки, в моєму розумінні, можливі. Якщо ви подивитесь у графіки, які є на сайті, і не побачите вашого будинку, ви в змозі через наші канали, зручні вам, або через Viber, або через наш телеграм-канал, або через сайт, або через Facebook написати нам, і ми обов'язково подивимося, якщо це помилка, обов'язково виправимо. Для того, щоб ми і надалі в змозі були відповідати на 100% ваших дзвінків, ми посилили лінії зв'язку, і у порівнянні з минулим зимовим періодом, коли в нас було 150 ліній, сьогодні їх працює вже 287. Ми додатково навчили наших фахівців комунікації з клієнтами і розуміємо, що у кризові пікові часи ми в змозі виводити на лінію до 65 операторів кол-центру. Але це зрозумілий, але не дуже зручний спосіб комунікації. Там є дійсно наше IVR-меню, завдяки якому можливо Вирішувати свої питання скоріше, але дистанційні канали комунікації, тобто наш сайт або наш чат-бот, це дійсно зручніше. Зараз всі енергетики країни отримують гуманітарну допомогу централізовано. Вся гуманітарна допомога проходить через Міненерго і розподіляється нашим профільним міністерством. Надавати гуманітарну допомогу продовжують західні компанії. Хтось цю допомогу надає в вигляді обладнання, яке купується на заводах України. Тобто вони купують обладнання і передають обладнання міністерству. Міністерство, розуміючи всі потреби, розподіляє між компаніями. Але і у вигляді обладнання, яке виготовлюється на заводах іноземних компаній, воно теж надходить. Тому ми дуже дякуємо нашим партнерам, які надавали, надають і будуть продовжувати надавати цю допомогу. І сподіваємось, що ті певні запаси, які ми зробили, їх буде достатньо, а якщо не буде достатньо, то допомога буде надходити дуже швидко для того, щоб поповнювати їх, тому що обстріли майже кожного дня.